Всім доброго дня! З вами, як завжди, розсадник СадПолтави. Хочемо показати вам два сорти. Новинка у нас гортензія волотиста, Bloody Marie або Кровава Мері і Бонфаєр. Будемо порівнювати сорти. Чому? Тому що були коментарі, що це один і той самий сорт. Я не знаю, я написала в Нідерланди з цим запитом, досі немає мені відповіді. Будемо, дівчата, дивитись самі і вирішувати. І так, Bloody Marie ми отримали взимку в контейнері С8. Ось з такою етикеткою. Ще раз повторюся, на Bloody Marie написано, що цей сорт виростає від 1,5 до 2,30 см висотою. Це по-перше. На Бонфайрі висота йде, сортовідповідність і сорт це 100%. Написано, що 1,20 м, 1,5 максимум. Це перше, що їх відрізняє по опису саме. Так, далі. Дивіться, рослинки в нас були пересаджені в горщик С12. Вони стояли рядом, в однакових условіях, в одному ґрунті абсолютно, з одинаковими добривами. Підкормочки ми робили навесні. Так, дивимось.
Для порівняння, це квітка Бонфаєра, тобто величина порівняно зі мною, зрозуміло, так?
Квітка.
Що вона виходить набагато більше, ніж у Bloody Mary. Ось квіточка Bloody Mary.
Де? І в неї форма інша. Так, Аня, дивись.
Так, більш конусна, так мені здається?
Да. І вона трошки, бачиш, пізніше в нас якби зацвіла.
А покажіть ближче сама квітка, дійсно, в Бонфаєра, бачите, величина квітки, яка ось порівняно з пальцем.
Дуже велика. Я думаю, сантиметрів 5-6.
Так. Ну, тобто, ознаки, чим вони відрізняються, є. А ця набагато менше в кровавій Мері, так.
Трошки менше.
Ну, як на мою думку, це різні сорти.
Ну і дивіться, от я вважаю, що колір в них також різний. Бонфаєр, вона більш, скажи, така лаймова зацвітає.
Так, а ця більше світло голубе.
Це Кривава Мері. От форма даже квітки, вона інша. Вона ще не розпустилась. Бачите, що вершок є в неї не розпущений.
А у Бонфаєр, ось Анічка показує Бонфаєр, квітка видовженої формі. Ну і по опису написано Бонфаєр квітка до 50 см. Я думаю, вона така і буде. Це ж молоді кущі. А Кривава Мері пишуть в опису, що квітка 30 см. Вирішувати вам самим, однаковий цей сорт чи ні. Я вважаю, на даний час вони зовсім різні. Як ти думаєш, Ань?
Так, вони різні. Тобто по квітки, по величині, по формі суцвіть, вони різні.
Абсолютно різні сорти.
Так. Будемо дивитися, які вони будуть по висоті.
На кольор ми будемо дивитись пізніше. І по висоті ми вже зможемо оцінити на наступний рік, я думаю.
Ну, навіть Бонфаєр вже почав червоніти. Тобто тут уже і раніше він заквітнув. Так.
Раніше він заквітнув, да. Хоча ж однакова температура, всі умови були абсолютно однакові.
Будемо бачити. Умови однакові. Вони на однаковому участку сонячному стояли, тобто і наш. <laughs>
Главний експерт, що ви скажете?
Різні сорти чи однакові?
Різні сорти чи однакові? Он сорока нам підсказала. Так. В общем, дівчата, отакий невеличкий огляд цих новинок наших, Бонфаєр і Кривава Мері або Bloody Mary. Будемо дивитись надалі по осені, який буде колір у них, і вирішувати.
Але сорти неймовірні в будь-якому разі, дуже красиві, так.
В будь-якому. Ну, що там, що там дуже набита квітка, і сама квіточка в суцвіті дійсно, ну, просто, я не знаю, треба було лінієчку взяти.
Так, величина.
Вона просто величезна, просто. А тут квіточка, вона теж, я не скажу, що маленька, але вона менша. Менша.
Менша квіточка.
Ну, будемо дивитись. Ось такий невеличкий огляд від СадПолтави.
Команда СадПолтави бажає вам вдалого, продуктивного дня. Переходьте за посиланням на наш сайт. Асортимент гортензій вас просто здивує. Завжди з любов'ю до рослин та з турботою до вас.